Дорогі глядачі, у багатьох з вас джинси є самою улюбленою і практичною річчю. Вони підходять для прогулянки, для подорожей та гучних вечірок. Тому розлучатись зі старими джинсами дуже складно. Отже, не варто викидати їх у смітник. З них можна зробити ексклюзивну річ. Тож сьогодні у студії традиційно Оля Воробець і розповість наша гостя про те, що можна зробити з старих джинсів.
Так, доброго ранку.
Вітаю, Олю!
Ми вже давно обіцяли нашим глядачам, що покажемо, що можна зробити з джинсів. Сведрики у нас вже закінчилися. А джинс мій один з таких найулюбленіших матеріалів. Він є саме ходовий. У нас, як завжди, збирається маса штанів, всяких шортів і так далі. І це тканина, яка не торочиться, яку не обов'язково треба обгортати самі края, ну, з якої є маса цікавих деталей, ті самі карманчики, гудзики і всяка така річ, яка там зараз нашита на тих джинсах. Навіть ті самі потертості чи порізи, вони дають свою таку якби родзинку на одязі. І ну, от якщо річ зношується, можна з нею зробити хорошу. Дуже я вам покажу, які можна робити. Табуретки, як Маріка казала, я не принесла, тому що це може колись покажемо, як їх зробити, але я покажу, які можна зробити дрібнички, дуже корисні для дому і для...
У наступних передачах для домашнього вжитку.
Так, для домашнього вжитку, які будуть вас рятувати в якийсь там момент, наприклад. Ось таку річ я зробила своїм дітям. Це такий органайзер, скажімо так. Тобто ми беремо одну штанину, розрізаємо її пополам і нашиваємо різні-різні кишеньки. Бачите, кишеньки є і одного кольору, і другого кольору. Тобто є навіть така кишенька, от вона взагалі від пояса. Бо сам пояс я вставила дуже зручний, тут є оці петельки, де вони? Отут. На які можна навіть теж щось вішати, зав'язувати, той самий держак і так далі.
Тобто органайзер у дитячу кімнату для всяких дрібничок.
Записок, олівців, так, у нас всі ті дрібнички валяються всюди, де завгодно, і ми не знаємо, от бачите, є такі кутові кишені, тобто, ну, все, що завгодно, можете нашивати. Якщо у вас не зразу є 10 кишеньок, це не проблема, їх можна нашивати, ну, з якимось часом.
Коротко, коротко, що потрібно і як.
Ми беремо просто, зараз покажу, ми беремо на кольорові джинси, нині взяла, просто одну штанину від штанів обрізаємо, і отам, де шов такий, саме такий легенький, ми його розрізаємо донизу. Все, у нас виходить така готова основа, на яку ми можемо пришивати абсолютно різні кишеньки, які є тут, тут, чи які є ну, я люблю дуже такі хлопчачі штани, там буває деколи 8 і 10 кишень, і на колінах, і збоку, і ззаду, і вони всякі є різні-різні.
Кишеньки. Далі каркас.
Так, тут можна ставити навіть, хто не має якоїсь планочки, дуже добре, тому що отут там сам пояс, коли обрізаний, він тут має пустоту і легко сюди вставляти. От сюди збоку. Бачите, оце є пояс від штанів. Навіть видно, що тут колись була попа, напевно, чи що, щось таке. І от такі от, о, да, оця штучка, оця кожана. Тобто це є пояс. Воно, звичайно, зручне. Якщо у вас немає, можете просто загнути тканину і, наприклад, пришити на вішак. Тобто у вас буде готовий гачок. Уже оцього робити не треба буде. Ви просто будете вішати навіть на дверцята від шафи. Ну, бо дитина високо не достане, ви берете собі дверцята на шафі і ставите.
Олю, чиї улюблені джинси були?
Ну, по розмірах видно, що то було нашого тата, а вже кишеньки – це вже зборна наша, хто які мав.
Тобто такий сімейний витвір.
Так, тут видно, що світленькі то мої, тут якісь дитячі шорти були, тобто все, що було. Якщо немає, кажу, зразу 10 кишень, нічого, ви пришиваєте 3, через там місяць-два пришиваєте ще 2, якусь там кишеньку знайшли, навіть можна зверху. Тобто можна нашивати в будь-який час, як вам зручно, хоч 10, хоч 15, в любому, ну, ніби, в будь-якій позиції, як вам буде зручно. Діти таке полюбляють, никати свої записочки, всякі там бумажки, олівці, вони дуже це люблять.
Далі у нас
Друга річ в мене так само із штанини, з самого низу. Обрізаю, це така у нас сумка. От, бачите, вона сумка, нічого складного, просто взяли ми, ну, вона була отако. Це я штанину обрізала, готовий низ уже підігнутий. Якщо він у вас поторочений і негарний, ну, то прийдеться вже загинати. І все, зашила низ, пришила отаку от ручку.
взаді навіть кишенька позаду є.
Є кишеньки, є різні, бачите, є кишеньки, бачите, є готова кишенька, яка була на штанах. А це у нас, в мене була на штанах візерунок. І я просто квадратиком вирізала. Тобто це не треба якісь такі лекала, які там треба щось проектувати, малювати, чи ще щось. Просто квадратиком вирізала той елемент, який мені сподобався, я собі наклеїла, тут його пришила, тут собі дала гудзик, зробила петельку, усе. У мене є на літо така сумочка, ззаду так само.
Та весна скоро.
Так. От, в мене ззаду теж є кишенька, тобто я її навіть не відпорювала, це от теж там є такі нюанси.
Отакий гарний виріб.
Так, от дивіться, якщо є ручка і вона от є така, що вона тут торочиться, ну це нічого такого страшного немає, не треба так прямо ідеально все завертати. Джинс любить, коли він на краях торочиться.
Це стильно.
Навіть можна, так, це навіть можна, навіть якщо є кишеньки по боках, це тканина, можна їх розпороти, і там вони такі кісточками торчать, тобто, ну, звичайно, дуже гарно виглядає. Отака сумочка на літо до цього. До джинсів, до чого хочеш, чи в ліс на прогулку, чи в парк.
Джинсів тих самих.
Легко, швидко і і красиво, і джинси зберігаються в новому вигляді.
Красиво, головне.
І ще я вам покажу ось такий фартушок. Я вам буду показувати, як сьогодні робити його. На кухню. Дуже люблю я джинс на кухні. Він не горить, він не протирається так швидко, звичайно, якщо він дуже якісний. І от видно, що дитячі штани, бо я тут вже машинку якусь мала наклеєну і дирочки я вже раз заробляла. Джинс дуже практичний. Ну, я бачила, що люди роблять прихватки із кишеньок. Мені не сподобалося.
Дівчата, а головне, він не мнеться, правда ж?
Він не мнеться, він дуже твердий, він дуже зручно не протирається. Він легкий такий в користуванні і на кухні дуже безпечний. Дуже мені подобається. І ми будемо робити, от сьогодні я покажу, як зробити ось такий фартушок. Дуже легко, без усяких лекал, і щоб, ну, бо, ну, щоб не думали, що там щось такого є надзвичайно важкого. Але я взяла сьогодні червоні штани.
Тобто фартух у нас буде червоний.
Червоний. Ну, тобто джинси є в нас різного кольору. Зараз з минулого року були дуже модні такі, як вони називалися, ментоловий колір. Ну, мало які там в когось залишилися. У мене є такі червоні штани, які вже не потрібні мені, і я буду з них показувати, як я буду вирізати собі фартушок. В першу чергу <clears throat> треба перевірити ось ці всередині кишені. Бо я, наприклад, можна вирізати його і на ззаду, це в нас буде як низ фартушка. От. Можна кому зручні оці от кишеньки задні, можна це використовувати так само. Я більше люблю оці от бокові, мені якось так зручніше запихати, я вже так,
Можна навіть запихати собі потім якесь <laughs> та,
там рушник, там якусь плошку, ложку, хто там що має, то запихаємо. Тому ми так, беремо спочатку, відрізаємо ми по шву, от де є шов, але з того боку, щоб край був, ну, в будь-якому випадку оброблений. Спокійно беремо ножниці і без усяких проблем, без страху, і беремо собі і відрізаємо. Це трошки навіть м'якший джинс, ну, твердіший. Я би радила ще, ну не знаю, я би радила все рівно руками шити. Бо машинка, я колись мала таку, ну, в дитинстві необережність, не кожна машинка на джинс готова, розрахована.
розрахована.
І я знайшла колись в дитинстві лекала, як шити блайзери, кепки, і зі своїх штанів пошила блайзер. І він дуже гарний, до сих пір мої діти навіть по черзі його ще носять. Але проблема в тому, що моя мама потім викликала майстра. Тому що моя машинка більше не працювала. Вона розстроїлася на ті такі важкі тканині, на тих швах, які я обробляла. Тому я би казала, що краще... Ой.
Ну, це ж все-таки така дуже цупка тканина, яка...
Так, є м'якші, є зелені. А, єдине, що я не знаю як, я ще не пробувала, я стараюсь не використовувати на кухні штани, які мають стрейч.
Це все ж таки, якби не було, в тканину внесена якась основа синтетики, якась чи резина, чи що там є.
Синтетика.
Я розумію, що вона є там мінімальна, але ну, я якось її побоююсь трошки брати. От це от. Далі, от ми розрізали по боках оці штани, от ми її взяли, відрізали по боках зад. Дивимося, наскільки довгі у нас оці кишеньки, бо інколи буває, що вони короткі, і можна вирізати рівно по лінії, от ото, де ну, низ, а якщо виходить, от ото в мене було видно на цьому, що маленький буде фартушок, мені треба було тоді той клинишок зашивати.
Низ.
Дивіться по оцих кишенях, бо ви можете врізати мало, з того боку, не подивившись, і потім ті кишеньки знизу виглядають як вушко, і воно не дуже гарно.
Кишенька.
От. І ми тоді беремо і відрізаємо починаємо відрізати фартушок самий квадрат знизу. От. Що там я ще розказувала?
Щоб не було ніяких тоді, не підшивати особливо багато.
Ні, не обов'язково. Джинс любить, коли він торочиться. Джинс любить. От, ми відрізали одну половинку, і щоб вона була симетрична, ми її отако згинаємо пополам. Тобто не треба ніяких лекал, лінійок і чогось такого особливого, щоб ми потім мучилися з тим цей.
Зробити це може кожна, навіть та, яка ніколи не сиділа біля швейної машинки, правда?
Кожна. Ну, я сиділа біля швейної машинки, але я так любительськи.
<laughs>
Мені завжди щось хочеться попробувати. Тобто, от, ми вже маємо практично так, низ оцього фартушка.
Основу. Фартуха, так.
Все. Ми можемо, якщо би нам треба було, тут можна кружева, так як в мене пришиті, можна нічого не робити. Якщо ви робите його довшим, то між ногами виходить такий клинишок. Я там його вставляла, зашивала. Все, верх у нас є, низ, то есть, у нас є. Тепер ми беремо штанку.
Верх.
Так, тепер ми беремо, що в нас лишилося, в нас залишилася штанка. Ми її приблизно прикладаємо по собі. Скільки ви хочете, де? Так, довжина.
Довжина, щоб була.
Тобто, знову ніяких лекал. Я собі відміряла, пальчиком підставила і відрізаю. Ніяких лекал, там не треба щось креслити чи щось таке придумувати, що вам треба щось дуже багато і важко робити. Ні, абсолютно. От, ми відрізаємо ногу і, в принципі, навіть з такого фартушка, навіть з штанів можуть отримати двоє. У нас ще є попа і є ще одна штанка.
Так, так, так.
Тобто ми можемо зробити навіть два фартушка собі і подрузі.
Це із одних джинсів два вироби.
Два вироби, і можете користуватися потім собі і цей.
Дуже економно і практично.
Ну, можна все, так, дуже економно, це точно. Так, закриємо цю нашу дирочку, щоб було гарно. Тепер ми оцю штанку розрізаємо, дивимося, який в нас нам шов подобається. Бачите, у нас дефект. У нас штани мають збоку розпорочку. Значить, ми вже біля неї і розрізаємо.
Працюємо з нею.
Спрацюємо з нею, щоб потім нічого собі не дошивати, не робити якихось зайвих рухів вправо чи вліво. Все, ми собі Готуємо оту основу. Все. Це в нас буде верх самого фартушка.
Верх.
І ми отак його будемо пришивати. Оцей шов, що був посередині, ми бажано, щоб він співпадав з самим гудзиком. Раджу також не зразу обрізати, от якщо ви собі приклали, бачите, є одна сторона довша, друга, ну штани так шиються. Задня частина завжди більша, а передня менша. Спочатку собі приметайте, а потім уже по краях собі зрізайте так, як вам потрібно, по боках, щоб вони були от рівненькі. Бо буває, що одне обріжеш, а потім там того сантиметра не вистачає. От. Тому ми беремо і будемо приметувати.
Працюємо руками
Працюємо руками. Тепер, що я розкажу далі. Руками і бажано, звичайно, якщо маєте, використовувати такі наперстки для пальців.
для безпеки.
Ну, так, не то, що безпеки, а просто де грубий шов, не проходить голка. І ми просто можемо його спокійно пропхати. Мої діти вчора бавилися, казали, боже, мама, яка гарна штучка. От, їм дуже це сподобалось. І просто вручну зашивати. Машинкою бажано, якщо у вас машинка настроєна, то будь ласка. Якщо ви готові ризикнути, ну, без проблем. Я не завжди на таке готова ризикувати. Тепер <clears throat> я буду по ходу розказувати. Оці ручки, де зав'язувати. Розраховуйте, от я робила на фартушок зверху. Я теж брала, нарізала полоски зі штанів і плела косичку. Чому? На низ я можу спокійно розраховувати, що низ зав'язується і він не тримається, а на шиї буде дуже тоненька полоска, вона вас буде різати в шию. І вам вона буде просто...
Тобто зручніше, щоб було щось таке
Верх був більш грубий і більш такий зручний для вас, розраховуйте на те, що вам ну, з тим фартушком ходити цілий день, щоб він вам не мучив, не муляв і не кусав десь там, не натирав шию. Це може бути якийсь там пояс, це може бути, але дивіться, щоб воно щось було грубше, бо інакше вам буде дуже незручно. А вже самі поясочки на талію можете брати навіть ті самі шнурки від взуття. Я от теж покажу, я з собою взяла такі от яскраві.
яскраві
Яскраві вже, ну, зробимо свято. Треба хоч трошки піднімати собі настрій, хоч в якихось кольорах. Ну, на дворі холодно, настрій у нас не завжди веселий. І тому я раджу піднімати хоча б кольорами собі отак настрій.
настрій.
Настрій. Маєте можливість, піднімайте настрій кольорами. Шнурками, защіпками, бантиками, наліпочками, наклейками різними, на одяг, все вас Можна чим завгодно прикрасити, і буде мати настрій не тільки на, ну, і на кухні в тому числі, розумієте?
Це гарна ідея і для маленької господиньки, маминої помічниці.
Так, ви можете кожну, якщо у вас ще не одна дитина, ви можете собі окремо кожній дитині зробити фартушок і там машинку наклеїти, а там якусь, чи, наприклад, булочку таку якусь там з кружечкою молока, чи як, ну, хто там що придумає.
Дійсно відомо, що діти дуже швидко ростуть і виростають із речей, речі залишаються, і тоді <laughs> на допомогу приходить гарна ідея
Ну, я в основному переробляю ось ці шорти. Ну, бо шорти в нас дуже йдуть, звичайно, літом. І, бо кажуть, дуже багато зараз, особливо я люблю, бо в мене хлопчики. В хлопчиків, так, шию я від серединки і в ту сторону, і знов від серединки і в ту сторону. Так мені, так, від центру.
від центру.
Так ми не зіб'ємося, з лінія не зійде, і нам буде так зручніше. І я сідаю знов в другу сторону шити. От. І на шортах дуже багато завжди буває, ну, на колінах, збоку, ззаду. Зараз хлопчикам, ну, в такій кишені, що з такою фантазією шиють, що дуже цікаво, вони з якимись накладками.
Деколи шкода викидати, правда?
Так, і я ті ж шорти не викидаю, в мене всі шорти зберігаються, бо інколи зі штанів менше можна зробити, ніж з самих тих кишенях. Вони дуже практичні і дуже... Ну, єдине, що мені не сподобалося, я бачила, як робили прихватки на кухню, дві кишеньки, одна і друга, і отак ніби брати. Мені не сподобалося, це незручно, тому що верхня кишенька, так, вона, звичайно, на цілу, якби, ладонь, а нижня, виходить, великий такий карман, такий крокодил непонятний, і ти його взяти не можеш, ні чайник.
І некрасиво.
Ні, воно красиво, але воно не практично абсолютно. Бо, ну, незручно взяти ні чайник, ні якусь там кастрюльку, бо тому що в тебе знизу, ну, щось там мішає тобі. Ти не чуєш того пальця.
А що краще тоді прихватки робити?
Ну, можна з того самого джинсу, але вже, ну, покладіть отаку руку, обмалюйте її і зробіть дві деталі докупи шийте. От, і все, не треба кишеньки до того, ну, абсолютно мені не сподобалось, кажу, я попробувала, я їх розпорола і назад приклеїла до органайзера, нехай там собі, нехай діти ховають якісь кишеньки.
Органайзера.
От. В мене, наприклад, табуретки з джинсом обтягнуті, вже Марійка згадувала раз. Я тако залишу голку, потім буду мати, як пришити ці шнурочки. От, бачите, ми вже пришили і
У нас вже заготовка майже готова.
ну, там дуже зливається у нас на цьому, на екрані у нас вже є низ і вже пришитий верх. І тепер ми просто акуратненько складемо собі пополам і зразу обидві тканини можемо акуратно врізати. Навіть, може, ні, я може зразу не буду. Я попробую по одному.
От. І я на свої табуретки нашила так само кишеньки. Ну, поки я сама їх ними користувалась, мені було зручно там якусь записку поставити чи ще щось, щось таке, рецептик на кухні десь там залишити, щоб мені десь не злітало, вітром не здувало. Ну, але дітки мої пояснили мені, що не завжди це весело, тому що вони можуть там лишити і конструктор, і якийсь там олівець, і як з розгону сідаєш, то згадуєш всіх зразу і думаєш, нащо ти ту кишеньку прошила.
І хтось сяде.
Хоча вони ті кишеньки, ну, дітям було, знаєш, свої скарбнички робити, вони просто обожнюють. Де б тільки можна, якісь замки будувати, якісь, ну, все-все-все, вони пірати такі бавляться чи ще щось, їм потрібно так, стоп, я зараз, щоб воно було рівненько. От я склала пополам, і я вже бачу, як в мене має бути, щоб воно було однаково.
Тобто ми вже підганяємо під гарну форму.
Щоб воно було однаково, так. Щоб вже не був один круглий, а другий квадратний бік. Ми отакого просто один до одного я приклала. Ой. Все, лишнє ми забрали. У нас фартушок готовий. От, він у нас такий йде, просто це. Є у нас оці карманчики, де вони, я зараз так покажу. Я от рукою спокійно, нам буде дуже, от дуже зручно нам буде потім ходити тут ось собі рецепти, ложку чи щось таке, що нам це.
Рецепти залишати.
Тепер ми беремо яскраві шнурівки.
Яскраві шнурівки.
Якщо вони у вас тоненькі, можна так само робити, переплітати. Можна навіть зробити інакше, можна не пришивати, а от ми зараз зробимо ось так.
Так, у нас не так багато часу, тому ми робимо все дуже-дуже швидко.
От так, я їх візьму от сюди. Бачите, у нас є вже готові. Якщо воно буде тут лампатися, то ви можете вже собі тут перекріпити. А тут можете собі зробити якийсь такий симпатичний.
То універсальні <laughs> джинси у нас і універсальні речі.
Так, ми зараз такі вобантики симпатичні ми зробимо. Ой, не годно зав'язати. От, спішимо і отак. О, ми зробимо тут бантик і ми зробимо тут бантик. Вже нам буде настрій веселіше. Головне, щоб, звичайно, тим бантиком десь не зачепитися. І щоб у нас потім не пропадало, ми от маємо голку, щоб нам було зручно, ми його трошки фіксуємо, щоб він там не повзав десь вище, нижче, не пропадав.
Фіксуємо.
Ми отак.
Так, хто виходить на кухню не тільки покрасуватись, але й попрацювати біля плити, бантиків не треба.
Ну, повірте ж, ну дивіться, не тільки собі настрій підняти, ну, якщо ви будете ходити перед чоловіком в такій красі, ну це йому навіть буде приємно навіть і вживати ту їжу, яку ви приготували, і настрій в нього буде, і він бачить, що його жінка навіть на кухні залишається красунею, а не просто домогосподиня, яка там вся в клопотах, замучена і не має настрою, і там ще чогось. Коли він прийде, побачить, що в неї там такі ці чарівні бантики, я думаю, він буде свою жінку ще більше кохати. А ще якби знати, що вона своїми руками робить не тільки їжу, не тільки борщ, а ще й
Красиві речі.
красиві речі. Так, вже у нас є по боках шнурочки. І візьмемо, наприклад, ось такий шнурочок на шию. Але ми його візьмемо, напевно, вдвоє.
От. Його можна плести макраме, вмієте, не вмієте, дивіться, так само яскравий колір, нічого ми такого особливого не придумували. От, у нас вже є бокові такі зав'язочки, і ми, ви знаєте що, в нас тут можна пропихнути. Дивіться, якщо в нас є, але я не маю шпильки.
Давайте.
От, бачите, знизу не доглянули. Низ штанки гарно оброблений, і можна спокійно.
Якщо там є шнурівочка, то можна спокійно так.
Отако ми собі зараз попробуємо якраз, навіть не треба шити. Бачите, як ми прямо в студії.
Правда, робота сама лягає і гарно.
Так, сама ідея для ідеї. Не знаю, чи воно пройде. Зараз ми попробуємо. Ні, то будемо пришивати. А так, ну, ні, ну не буду я бавитися.
Ну, тобто, якщо вже робота вдома, так.
Тобто можна, якщо ви вдома маєте шпильку, можете спокійно отако, ось тако, протягнути отуди в той шов. Бачите, навіть не буде треба шити. А ми зараз його так і пришиємо. Ми зараз тако раз і по боках прищіпимо його. І все, на тому крапка, більше нічого такого нам не треба робити. Готовий у нас буде рушничок, фартушок на кухню, який вам... Можете так само ці от органайзери готувати і для кухні поставити, якісь приправки запихати. Пакетики, наприклад, пакетик з ваніллю, пакетик там з якимось перчиком, та з перчиком, з корицею, ще з чимось.
З корицею.
Тобто все це може...
Це для тих, хто дуже любить креатив.
Ну, хто любить креатив, хто любить, щоб все було під руками і не знає, де і як зберігати, а на столі, ну, у нас кухні ще бувають маленькі, і не знають, люди не мають де поставити це все, і в них там, вони вже придумують, ну як, на стіл не запхаєш вже стільки з тих баночок, скляночок, коробочок, а так заодно можна собі зробити на стіну повішав, де ми зазвичай рушнички вішаємо, то зразу може бути і цей. І такий органайзер на приправки.
Олю, занонсуйте нашим глядачам, <clears throat> що ми придумаємо наступного разу.
Що ми подумаємо?
Що зараз актуально і легко, і цікаво було б зробити нашим глядачкам.
Цікаво глядачкам. Ну, що я можу сказати? Я зараз пробую зробити корзинки. Я пробувала їх робити з паперових трубочок, мені трошки їх не виходить. Я зараз пробую, як зробити домашні корзинки, які так само для зберігання різних торбинок, дрібничок, але вони будуть із таких шнурків, ну, я не знаю, як вони називаються, на них ну, прання сушать, я не знаю, як вони називаються.
Ага.
Вот. Вони такі, от, я з них робила, до речі, оці шнурки. Ці косички плела, края обшивала. І вони от, з них дуже гарні робити корзинки, вони не промокають. От, бачите, ми вже зверху собі пришили, тобто ми вже
Олю, це вже завершена наша робота.
все, бачите, ми маємо і шнурівочки зверху, ми маємо шнурівочки по боках, отаку ми можемо, знаєте, акуратно зв'язати, і маємо готові кишеньки. Все.
Ніяких лекал, ніяких особливих таких затрат ми не зробили. І в нас ще лишилося половину штан, яких на інший фартушок, який можна зробити так само цікаво, так само там можна взяти кишеньку і тут ще нашити, і всяке різне, хто яке бажає.
<laughs> На інший фартух. Оля, я вам дякую знову ж таки за гарні ідеї. Дорогі дівчата, дорогі жінки, готуйте, готуйте смачно, готуйте, головне, готуйте красиво. І залишайтесь завжди красивими, креативними.
Навіть на кухні у себе вдома.
Так, в себе вдома з Олею Воробець і з нашими ранковими ефірами. Отож, ранок з ттб добігає кінця. Хороший настрій на каналі ттб допомагали створювати ведуча Марія Котенко, режисер Світлана Лавренова. Вдалого вам дня і на все добре!